Частина друга. Долаємо перешкоди. Треба збагнути, що відбувається усередині нас, щоб знати, що відпустити. Для чого приховувати біль? Краще його повністю відпустити. Розділ 5. Як зрозуміти, що вас засліплює? Хронічні шаблони самоненависті, провини і самокритики піднімають рівень стресу в організмі та ослаблюють імунну систему. Тепер, коли ми розуміємо нашу внутрішню силу трішки ліпше, розберімося, що ж не дозволяє нам її використовувати. Гадаю, усім нам притаманні ті чи ті перепони. Навіть коли ми багато працюємо над собою, усуваючи їх, усе одно з'являються нові нашарування старих завад. Багато з нас вважають себе настільки недосконалими, що вірять, що не є досить добрими і що це ніколи не зміниться. А якщо ми бачимо вади у собі, то знаходитимемо їх і в інших людях. Якщо далі говоримо «я не можу цього зробити, бо мати сказала», чи батько сказав, то ми ще не подорослішали. Отож ви прагнете подолати перешкоди і опанувати щось нове, чого не знали раніше. Можливо, одне речення з цієї книжки надихне вас на якусь нову думку. Тільки уявіть собі, як було б чудово, якби кожного дня ви відкривали нову ідею, що допомагала б вам відпустити минуле та створити гармонію у житті. Коли ви зрозумієте та усвідомите індивідуальний план життя, то знатимете, у якому напрямку рухатись. Якщо докладете зусиль, аби довідатися про себе більше, то зрештою збагнете, над чим варто працювати і які проблеми підлягають розв'язанню. Кожному з нас життя кидає виклики. Кожному, без винятків. Життя нікого не залишає без них. Інакше тоді навіщо ж приходити у цю школу під назвою «Земля»? Хтось має проблеми зі здоров'ям, хтось страждає через взаємини, а дехто через кар'єру чи фінансові труднощі. У когось більше цих проблем, а у когось трішки менше. Гадаю, одна з найвагоміших наших проблем те, що не маємо найменшого уявлення стосовно того, що ми хочемо відпустити зі свого життя. Ми знаємо, що саме не працює, і знаємо, чого хочемо від життя, проте не знаємо, що нас стримує. Отож, розглянемо ці перепони. Якщо ви на мить замислитесь над своїми життєвими шаблонами, проблемами і речами, які вас стримують, то до яких категорій ви їх залучите? Критика, страх, провина чи почуття образи? Я називаю ці категорії «велика четвірка». Хто з них є вашим фаворитом? Моїм було поєднання критики та образи. Можливо, ви схожі на мене і також поєднуєте дві чи три категорії. Ви завжди відчуваєте страх або провину? Завжди дуже-дуже критичні чи ображені? Хочу тут уточнити, що образа – це придушена злість. Тобто, якщо вам не дозволяють показувати злість, то у вас назбирається чимало образ.
Ми не можемо заперечувати почуття, не можемо їх ігнорувати, навіть якщо це зручно. Коли мені діагностували рак, я мусила чітко поглянути на себе, мусила визнати деякі свої нісенітниці, які я не хотіла визнавати. Наприклад, у мене накопичилась образа. З минулого я тягнула за собою багато гіркоти. Я казала собі: «Луїзо, ти більше не можеш потурати собі у цьому. Маєш справді змінитися». Або, як каже Пітер МакВільямс, ти більше не можеш дозволяти собі розкіш негативних думок. Ваш досвід завжди відображає внутрішнє переконання. Можна безпосередньо поглянути на ваш досвід і на його основі визначити переконання. Може, думати про це не надто приємно, але якщо поглянути на людей з вашого життя, то усі вони певним чином відображають ваше уявлення про себе. Якщо вас постійно критикують на роботі, то це, мабуть, тому що ви вдаєтеся до критики. І, можливо, тому, що якось самі ж критикували власних дітей. Усе наше життя – віддзеркалення нас самих. Коли у житті відбувається щось, що нам не до вподоби, то це постає нагодою заглянути у себе і замислитись, як я причетна або причетний до цього досвіду? Що вирішує, чи я заслуговую на таке? Усі ми маємо родинні шаблони, і звинувачувати батьків, дитинство, оточення доволі просто. Та це не дозволяє нам іти далі. Ми не стаємо вільними. Ми залишаємося жертвами та знову і знову проходимо через ті самі проблеми. Отож, насправді немає значення, що хтось колись зробив вам, чого хтось колись вас навчив. Сьогодні новий день. Сьогодні ви за стерном. Сьогодні саме та мить, коли ви створюєте майбутнє вашого життя та світу. Насправді не важить, що я вам розповідаю, оскільки лише ви спроможні втілити слова у реальність. Лише вам самим до снаги змінити думки, почуття та дії. Я лише кажу, що ви можете це зробити. Однозначно можете, оскільки усередині маєте вищу силу, здатну допомогти вам звільнитися від цих шаблонів, якщо ви дасте добро. Можете пригадати час, коли були маленькими, адже тоді ви любили себе такими, якими були. Немає жодного малюка, який критикував би своє тіло і думав: «Ой, мої стегна надто великі». Малята щасливі та задоволені уже лише тому, що мають тіло. Вони висловлюють почуття. Коли немовля щасливе, ви про це знаєте, а коли злиться, то про це знають усі навколо. Вони ніколи не бояться проявити відчуття перед іншими людьми. Вони живуть кожною миттю. І ви колись були такими. А поки ви зростали, то прислухалися до людей навколо, довідуючись від них про страх, провину та критику.
Якщо ви виросли у сім'ї, де критика була звичним явищем, то у дорослому віці також часто вдаватиметеся до неї. Якщо у родині вам не дозволяли показувати лють у дитинстві, то швидше за все вас лякають злість і конфронтація. Тож ви просто ковтаєте їх, дозволяючи життя усередині вас. Якщо ви зростали у сім'ї, де провину часто використовували у формі маніпуляцій, то найімовірніше у дорослому віці поводитиметеся так само. Мабуть, ви та людина, яка ходить і завжди каже «перепрошую», та ніколи не може відкрито про щось попросити. Вам здається, що без маніпуляції не можна отримати бажаного. З віком ми починаємо вірити у такі ідеї і втрачаємо зв'язок із внутрішньою мудрістю. Отож, насправді нам треба відпустити ці думки та повернутися до чистоти духу, коли ми дійсно любимо себе. Треба відновити чудову невинність життя, щохвилинну радість, ту саму, що її дитина відчуває у блаженному стані дива. Подумайте про те, чого вам треба, щоб бути відвертим із собою. Сформулюйте це у позитивному, а не в негативному твердженні. А тепер підійдіть до дзеркала і повторіть ці слова. Погляньте на перешкоди, які постають перед вами. Коли ви починаєте говорити твердження на зразок «Я люблю та схвалюю себе», зверніть увагу на негатив, який з'являється, оскільки коли ви його визнаєте, то він стане скарбом, що відкриє вам двері до свободи. Зазвичай цей негатив стосується чотирьох речей, про які я сказала раніше – критики, страху, провини чи образи. І швидше за усе ця інформація закарбувалась у вас давним-давно. Дехто з вас у цьому житті обрав складні завдання, а я переконана, ми приходимо сюди, щоб любити себе попри те, що вони кажуть або роблять. Ми завжди можемо переступити через обмеження батьків і друзів. Коли ви були гарненькою маленькою дівчинкою чи хлопчиком, то опанували батьківський обмежений погляд на життя. Ось бачите, ви непогані, ви ідеальні діти. Ви вивчили те, чого вас хотіли навчити батьки. І тепер у дорослому віці ви чините так само. Хто з вас ловив себе на думці, що висловлюєтеся так, як колись говорили батьки? Вітаю, вони були дуже добрими вчителями, а ви старанними учнями. Та зараз настав час почати думати про себе. Багато хто чинить опір, стоячи перед дзеркалом і повторюючи твердження. Утім, опір – це перший крок до зміни. Більшість із нас хочуть, щоб життя змінилось, але коли нам кажуть, що треба робити щось інше, тоді ми відповідаємо: «Хто, я? Я не хочу цього робити». Інші можуть відчувати розпач. Часто, коли стоїте перед дзеркалом і кажете «Я люблю тебе», маленька дитина усередині відповідає: «А де ти був або була протягом усього цього часу?»
Я стільки чекала, щоб ти нарешті звернула на мене увагу. Накочуються хвилі суму, оскільки ви тривалий час нехтували цю маленьку дитину. Коли я виконувала цю вправу під час одного зі своїх семінарів, одна жінка сказала мені, що це було дуже-дуже страшно. Я поцікавилася, що саме її налякало, і вона розповіла мені, що пережила інцест. Чимало з нас набули жахливого досвіду інцесту, і зараз вчимося переступити через нього. Дивовижно, як часто це відбувається на нашій планеті. Сьогодні можна стільки прочитати про інцест, але не думаю, що зараз таких випадків більше, ніж було колись. Ми доросли до того стану, що вважаємо, діти мають права, одначе дивимося на це крізь більмо суспільства. Щоб відпустити проблему, слід спершу визнати її, а потім уже працювати над нею. Для тих, хто пережив інцест, терапія є вкрай важливою. Маємо знайти безпечне місце, де можна попрацювати над почуттями. Коли ми відпустимо злість, лють і сором, тоді з'явиться простір для того, щоб любити себе. Байдуже над чим ми працюємо, однак важливо пам'ятати – почуття, які з'являються, це лише почуття. Сама подія вже позаду. Тепер важливо створити відчуття безпеки для внутрішньої дитини. Маємо подякувати собі за те, що знайшли сміливість пережити цей досвід. Іноді, коли ми маємо справу з такою проблемою, як інцест, то складно прийняти те, що людина робила усе, на що мала силу, у той час у межах наявного розуміння, усвідомлення та знань. Акти насильства завжди йдуть від тих людей, які самі потерпали від насильства. Усі ми потребуємо зцілення. Коли навчимося любити та плекати себе такими, якими є, тоді більше ніколи не зможемо завдавати шкоди іншим. Перестаньте критикувати. У боротьбі із критикою ми зазвичай постійно критикуємо себе знову і знову за ті самі речі. Коли ж ми нарешті прокинемося та зрозуміємо, що критика не працює? Спробуємо іншу тактику. Приймімо себе такими, якими є зараз. Критичні люди часто притягують до себе критику, бо критика – їхній шаблон. Те, що ми віддаємо, повертається до нас самих. Можливо, і вони мають бути постійно ідеальними. А хто ідеальний? Чи ви колись зустрічали когось ідеального? Я – ні. Якщо ми не задоволені іншою людиною, то насправді ми скаржимося на якусь свою рису. Кожен – це віддзеркалення нас самих. Що ми бачимо в інших людях, те бачимо і у собі. Дуже часто ми зовсім не сприймаємо себе. Ми зловживаємо алкоголем, наркотиками і сигаретами, чи надмірною реакцією на події або що. Таким чином караємо себе за те, що не є ідеальними. Але ідеальними для кого? Чиї давні вимоги та сподівання ми ще досі намагаємося задовольнити?
Знайдіть силу відпустити їх. Просто будьте. І зрозумієте, що ви чудові саме такими, якими є цієї миті. Якщо ви завжди були критичною людиною, яка дивиться на світ дуже скептично, то щоб ви змінилися та почали сприймати себе, має пройти час. Ви навчитеся бути терплячими з собою мірою того, як будете вчитися відпускати критику, адже вона усього-навсього звичка, а не реальність вашого буття. Уявіть собі, яким чудовим було б життя, якби ми проживали його без критики інших людей. Ми відчували б легкість і цілковитий комфорт. Кожен ранок дарував би прекрасний новий день, бо усі любили б вас та приймали, і ніхто не критикував би і не принижував. Ви можете зробити себе щасливішими. Треба лише почати приймати речі, які роблять вас унікальними та особливими. Досвід життя із собою може бути найкращим, який тільки можна уявити. Ви прокидатиметеся вранці та відчуватимете радість від того, що проводите ще один день із собою. Коли ви любите себе такими, якими є, то автоматично активуєте усе найкраще, що маєте. Я не кажу, що ви станете кращою людиною, бо це означало б, що зараз ви не досить добрі. Проте вам відкриється більше позитивних способів задовольнити потреби і постати перед людьми такими, якими ви є насправді. Провина створює відчуття меншовартості. Часто люди користаються з негативної інформації, оскільки це найпростіший спосіб маніпулювати вами. Якщо хтось намагається викликати у вас почуття провини, то запитайте себе, чого вони хочуть, чому вони це роблять. Ставте ці питання, а не мовчки погоджуйтеся, думаючи, так, я винен, тому мушу робити те, що мені велять. Чимало батьків маніпулюють дітьми, послуговуючись почуттям провини, оскільки самі виросли в таких умовах. Вони кажуть дітям неправду, аби ті відчували себе менш вартісними. Деякі люди піддаються маніпуляції родичів та друзів і в дорослому віці. Що найперше, це відбувається тому, що вони не поважають себе, інакше не допустили б такого. По-друге, вони самі вдаються до маніпуляцій. Багато з вас живуть під хмариною провини. Ви завжди відчуваєте, що щось не так, чи що дієте неправильно, або перепрошуєте когось за щось. Ви не пробачаєте собі вчинки з минулого. Ви зневажаєте себе за безліч подій, що відбуваються у вашому житті. Проженіть цю хмару. Досить так жити. Ті з вас, хто відчуває провину, зараз можуть навчитися говорити «ні» та відповідати на нісенітниці інших. Не кажу, що з ними треба поводитися злісно, але не треба потурати їм. Якщо слово «ні» для вас нове, то добирайте прості слова. «Ні, я не можу цього зробити».
Не пояснюйте, інакше маніпулятор дістане зброю, щоб таки вмовити вас. Коли люди побачать, що маніпуляції з вами не спрацьовують, то зрештою здадуться. Люди контролюють вас, поки ви їм це дозволяєте. Можливо, коли вперше скажете «ні», то відчуватимете провину, але далі буде простіше. Одну з моїх лекцій відвідала жінка, яка народила дитину зі вродженим розладом серця. Вона почувалася винною, бо вбачала у цьому власну провину. Вважала, що це вона щось заподіяла дитині. На жаль, відчуття провини нічого не вирішує. У її випадку ніхто не зробив нічого поганого. Я сказала жінці, що, можливо, таким був вибір душі для дитини і одночасно урок для обох – матері та дитини. Я порадила їй любити дитину і себе і перестати шукати провину у собі, адже таке відчуття нікого не зцілить. Якщо ви робите щось, про що шкодуєте, то перестаньте це робити. Якщо колись ви вчинили щось і досі відчуваєте вину, пробачте собі. Якщо можете якось компенсувати, компенсуйте і більше не повторюйте цього вчинку. Щоразу, як відчуваєте провину, запитайте себе, як я себе бачу? Чи кому намагаюся догодити? Зверніть увагу, які думки приходять із тих, що вкорінились у вашій свідомості ще з дитинства. Коли до мене звертаються люди, причетні до автокатастрофи, то зазвичай почуття провини сильно укорінене, і вони прагнуть кари. Також люди придушують почуття ворожості, оскільки відчувають, що не мають права себе захищати. Провина шукає покарання, отож ми самі в буквальному значенні слова можемо стати власним суддею, журі присяжних, катом, засудивши себе відбувати покарання у самонавіяній в'язниці. Ми караємо себе, а довкола нема нікого, хто виступив би на наш захист. Час пробачити собі та вивільнити себе. Одна старша жіночка, яка відвідала мій семінар, відчула величезну провину через свого сина середнього віку. Він був єдиною дитиною і виріс дуже відлюдькуватим. Жінка відчувала провину за усе, оскільки виховувала його у надзвичайно суворій дисципліні. Я пояснила їй, що вона діяла, як вважала за найкраще на той час. Я переконана, він обрав її своєю матір'ю ще до народження, тож на підсвідомому рівні знав, що робить. Я їй сказала, що вона марнує усю свою енергію на відчуття провини за те, чого вже не могла змінити. Жінка зітхнула і сказала, яка ганьба, що він виріс таким.
Дуже прикро, що я була поганою матір'ю. Це приклад даремно витраченої енергії, оскільки її сину від цього не краще, і, безперечно, їй від цього також не легше. Відчуття провини стає надміру великим тягарем, а також створює відчуття меншовартості. Натомість я пояснила цій жінці, щоразу, як це відчуття виходить на поверхню, варто сказати щось на кшталт «Ні, я більше не хочу так почуватися, хочу навчитися любити себе. Я приймаю свого сина саме таким, який він є». Якби вона і далі так діяла, то цей життєвий шаблон зрештою змінився б. Навіть якщо ми не знаємо, як любити себе, то важливим є вже сам факт готовності полюбити себе. Просто не варто триматися цих шаблонів. Урок, що його слід опанувати раз і назавжди. Любіть себе. Урок, який жінка мала засвоїти, не міг зцілити її сина, але мав допомогти їй полюбити себе. Він прийшов у цей світ, щоб самому любити себе. Мати не може зробити це замість нього, і він не в змозі зробити цього за неї. Релігійні організації часто добре знають, як викликати у людей відчуття провини. Багато з них докладають чимало зусиль, аби тримати людей у черзі, особливо молодь. Утім, ми вже не маленькі діти, і нас не треба шикувати в ряд. Ми дорослі люди, здатні самі ухвалювати рішення, у що вірити. Наша внутрішня дитина відчуває провину, але в нас також живе доросла особа, яка може навчити дитя діяти інакше. Придушуючи чи стримуючи емоції, ви створюєте безлад усередині себе. Полюбіть себе так, щоб дозволяти собі відчувати емоції. Дозвольте почуттям виходити назовні. Можливо, ви навіть будете безупину плакати протягом кількох днів. Можливо, багато злитиметеся. Можливо, вам доведеться працювати над старими речами. Я пропоную вам використовувати твердження, які допоможуть зробити цей процес легшим, плавнішим, зручнішим. Тепер я легко відпускаю усі старі негативні переконання. Мені просто змінюватися. Моя життєва стежка спокійна. Я вільна від минулого. Також не ускладнюйте почуття судженнями. Вони лише глибше закорінюють почуття. Якщо переживаєте чималі дилеми чи кризи, запевніть себе, що ви в безпеці, і дайте волю своїм почуттям. Утвердження позитивних відчуттів спричинить корисні зміни.